Дорогі друзі, проблема забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб існує з дві тисячі чотирнадцятого року, вже понад десять років. Але з початком збройної агресії Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році мільйони українців були змушені покинути свої домівки, щоб зберегти своє життя і життя членів своєї родини. Велика частина з них більше ніколи не зможе повернутися у власні оселі, які були знищені. Ці люди будують своє життя заново в інших регіонах України або, на жаль, за кордоном. Держава недостатньо робить для переселенців, і останнім часом намітилася тенденція, коли через безвихідь з житлом та російську пропаганду частина українців вимушено повертається на окуповані території до власного житла, якщо воно не зруйноване. Опитування в Києві показало, що вісімдесят два відсотки переселенців вимушені винаймати житло, третина економить на їжі. Три життєво важливих питання постають переселенцями: як вирішити житлове питання, як жити в умовах особистої безпеки і як будувати подальше життя. У середу, двадцятого листопада, Верховна Рада схвалила в цілому законопроект номер одинадцять двісті вісімдесят один щодо забезпечення житлових прав внутрішньо переміщених осіб. Для цього, скажімо так, знадобилося цілих півроку. Законопроект зареєстрували ще двадцять другого травня. А це питання, яке треба вирішувати нагально і негайно. А ще й виявляється, що подавати заявки на проживання внутрішні переселенці зможуть орієнтовно через півроку після того, як закон набуде чинності. Просто не вистачає слів до цих депутатів. Закон пропонує провести всеукраїнську інвентаризацію, тобто обстеження об'єктів нерухомого майна усіх форм власності і вияснити придатність його для проживання. Потім його мають передати переселенцям на пільгових умовах. Буде створена така собі всеукраїнська інформаційна карта і база з технічними характеристиками житла, і переселенці зможуть самі обирати об'єкт, де би вони хотіли проживати. Для обстеження такого майна та наповнення інформаційної бази Мають бути створені координаційні комісії при обласних і Київській міській державних військових адміністраціях і регіональні комісії з обстеження при районних державних військових адміністраціях. Де братимуть кошти для цього, закон не передбачає. Головне, щоб добра ідея не втопилася, як у нас часто буває, у бюрократичній тяганині. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!